Маленькі, все, несемо їх уже до мами. І хто у нас це? Мені здалося, що з неба падають якісь скарби золоті. Угу.
Привіт, друзі! Ви на каналі Wow Kira.
Привіт-привіт, друзі! Кірюшка, хто з тобою сьогодні?
Зі мною моя двоюрідна сестра Стефа.
Привіт, Стефунчик! Ми приїхали до бабусі і гуляємо на вулиці. У нас чудова погода, так?
Так!
Та я дівчатам розказувала, що я вночі сьогодні бачила чарівний дощ. Так, чарівний дощ, який капає, так, який капає не водою, а якимось подарунками, сюрпризами, так.
Це правда! Ой, я такого ще не бачила.
І він сьогодні, і я таке бачу в перший раз. Він сьогодні накапав, і у нас в саду дуже багато різних сюрпризів. І їх нам потрібно знайти. Ви хочете шукати ці сюрпризи?
Так!
Ну що, поїхали шукати?
Так!
Що там? Є щось? Покажи, що там. Вау! Давайте складати десь ось тут на кубку. Давайте, ложіть на підлогу, на травичку. І шукаємо далі. А ну шукаємо, ще десь є. На якихось деревах, мені здається, просто за гілля воно може зачіплятися і висіти на гілочках. Так, а де ще наші дерева? Нема? Тут нічого немає? Отут нема ніде нічого. А ну уважно дивіться.
Тут бачите, друзі?
Мені здається, що... О, це яблуня, так.
Я котика помітила тільки.
<laughs> Котик спить.
Да.
Отак.
Він живий.
Ага. Ну що, є десь?
Ні.
Нічого немає, так?
А чому?
А я вам хочу сказати, що звірі справді, зайчики, лисички могли все позабирати собі. М-м-м, треба швидше працювати, дівчата, а то вони всі розберуть сюрпризи, всі подарунки заберуть собі звірі. Давайте, рухайтесь, рухайтесь, шукайте.
Ну, вже.
Що я тут бачу? А дівчата не бачать. Дівчата! А йдіть сюди.
Що?
Я тут щось знайшла.
Що?
Он, бачите?
Де?
На дереві, ось на гілочці.
Де? Це?
Так, дивіться, знайшли ще.
Я бачу.
Молодці. У нас уже два є.
Да,
Два сюрпризи. Ложи, шукаємо далі, продовжуємо пошуки наші. Ану, дивіться уважненько. Вау, дивіться, бачите, яка черешенька у бабусі. О, що там є? Вау! Що там, що там?
Дай постав.
Давай, Стефуня положе. Давай, Стефунь, ложи на місце.
Ой, з дракончиком.
З дракончиком, удиви, в нас уже які. Ще є? Ану, покажи. О, оце за... Ого! Оце так пощастило. Ви уявляєте, який був дощ? Ви уявляєте, які подарунки? Я просто в захваті. Оце так дощ.
О, я знайшла.
І ти знайшла. Молодець.
Пандочкою.
Молодець, дівчата, які ви молоді. Дивіться, який у вас тут уже скарб просто. Що там? А ну дивимося, це ж дощ був, десь за гілочки зачепилися подаруночки, я думаю. Ну що, є щось? Немає ще? Ще нічого немає. А на винограді дивилися? Це ж не тільки дерева є, а ще й виноград. Он там. Виноград. А ну дивимось, уважно.
О!
О, щось є! З крокодильчиком.
Крокодильчиком.
Так, це вітер вже, напевно, його просто скинув, так? Скільки в нас там, Стефа, подарунків?
Ой, шість.
Ану, показуйте.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Я тільки оцих всі хочу забрати.
Ого! Так, може, ще треба шукати, дівчата? Мені здається, що це не все. Ви знаєте, що я ще бачила сьогодні, коли йшов дощ вночі?
Що?
Мені здалося, що з неба падають якісь скарби золоті. Угу, я вам серйозно кажу, це просто були якісь монети золоті, скарби.
У вас тоді ще шукаємо.
Давайте ще, я думаю, що в нас ще треба подарунків багато знайти. Шукайте обережно, тільки дивіться під ножки, щоб не наступили ні на який скарб.
А чому?
Котик заховався, обережно.
Може, котик знайде?
Ну, можливо, котик нам допоможе, або котик, може, уже сам забрав цей скарб.
Ні, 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 це наші котик.
Не забрав. Це ваш, так? О, що там, доця?
Золото.
О, золото! Я ж вам говорила, що я бачила якісь золоті скарби. А ну покажи. О, бачите, а.
Це шоколадні.
Отак то! Вау!
Так, давайте покладемо.
Оце так дощ сьогодні був.
Та піди клади. Так.
Давай до нашої купки скарбів, так?
Іди.
До нашої купки подарунків. Все. Молодець. Обережно, під ножки дивіться.
Я Фредді Знайшла.
Що там, щось є? Це, напевно, зайчик не встиг, не встиг забрати.
Так іди клади на місце.
Ну що, немає?
Друзі, а ви щось бачите?
Так, друзі, а ви щось бачите?
Да, друзі, а ви щось бачите, якийсь зайчика чи е, сюрприз?
Да. А оце ж ви знаєте, так, коли тати там чи бабусі, дідусі десь їдуть по справам, а потім приїжджають і привозять подарунки від зайчика, від лисички. Оце ж коли чарівний дощ іде, то зайчики, лисички, білочки збирають це все по лісу, ці сюрпризи, а потім передають діткам. Але ми сьогодні намагаємося швидше за них зібрати всі подарунки. Ну що, у вас є там щось? Знайшли? О, ти знайшла! Стефанія знайшла, молодець!
Ою.
Вау, хто там, сова? Ура! Ура, ура! Хух! Оце ми потрудилися. Подивіться, скільки ми всього знайшли. Ви великі молодці, дівчатка. А давайте тепер підемо і спробуємо ці ручки. Як же вони малюють?
Да.
Як же вони пишуть?
Але крім, я розберу свою сюрприз.
Відкриємо і спробуємо, що ж вони малюють, ці ручки чарівні. Я думаю, що вони ще й по-чарівному малюють. Випробуєш?
Знаєте, як вона Знаєте, як вона випробує?
Нічого, тримай, тримай. А ну як? Вау! <laughs> Тримай, бо вітер все забирає. Класно. Вау, хто це такі за звіри?
Це монстрики.
Це монстри!
Ні, це сови.
Клас! Сови?
А, це монстрики.
Монстри. Ти відкрила, Стефунь. Хто це в нас?
Сов, совушки.
Совушки, так? Давай. Давай ми, наприклад, ось візьмемо наш малюнок, ось у нас гончик тут намалюємо, і ми зробимо рамочку для нього. Давай ось так, ось так намалюємо, ось так, ось так і ось так. Добре? Зробиш так?
А я стараюсь, хочу відкрити свій. Ось так.
А кого ти відкриваєш?
Я відкриваю.
Так, Кірусь, а як тут нам треба? Допоможи, зайченятко.
Я
Стефі, почекай, Стефунь, треба відкрити його спершу. Ось ми від... Бач, отак, зачекай, ось так натискаємо, відкриваємо. І тепер давай отак донизу веди.
Ось так.
Робимо рамочку так красиво для нашого гончика. Не знаю. Кірусь, а допоможи нам, будь ласочка.
Так, дивіться.
Покажи, покажи.
Ви берете.
Правильно, візьми і покажи, отак в рамочку зроби нашого гончика. Так, зрозуміла? Ну, отак, так, так, по, отак, по, отак, догори веди. Так, вірно. Ой, класно.
Все, все.
Тепер Стефуня, тепер покажи Стефуні, як це робити.
Просто
Ось так, просто веди. Натискай. О, класно, обводь, обводь так гончика. Натискай, не бійся.
ви відкрити.
Нас, на... О, і веди, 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 веди. Отак. Ось так, молодець, Стефа, молодець. І тепер повертай сюди, і буде в нас така рамка для гончика. Отак, зрозуміла, молодець.
Розумничка, давай ще. Доведи ось тут.
А я.
Зараз доведи ось тут рамочку для гончика. Давай, щоб він був в такій красі. А потім можна буде його розфарбувати і подарувати дідусеві чи бабусі. Кірюша відкрила новий. Покажи, кого ти відкрила? Хто там буде у нас? Хто це такі?
У нас будуть крокодили.
Крокодильчики. Давай, намалюй трикутника. Покажи.
Чи, чи мені квадрат?
Давай квадрат, а що хочеш? Фігуру. Давай квадрат. Ось такі у нас крокодильчики.
Е.
<laughs> Так. І дивися, тепер в цій фігурі ти, наприклад, можеш щось намалювати. Дивіться, який у нас красивий вийшов гончик.
А, а так треба?
Вау, тепер його розфарбувати, і це буде просто витвір мистецтва. Подаруєш бабусі чи дідусеві. А ну, ведеться? О, о, єй! Молодець! О, такі-то сови. Ти робиш ще одну рамочку, щоб намалювати там малюнок. І буде краса.
Мам!
Отакі сердечка. Так, вау. І потім ще домалюєте щось там, і буде малюнок.
Я буду їсти монету. Я теж.
Так, наші скарби. <laughs> Золоті скарби, які впали із неба.
Які Кіра відшукала.
<laughs> Так. Отакі чарівні монетки.
Ми пірат.
<laughs> Ви пірати? <laughs> Ви скарбошукачі.
З'їдає.
Отак. Смачні монетки?
Так, звісно.
<laughs>
М-м-м.
Смачно?
Дуже.
<laughs> Дякую.
А тепер у нас ще є цифра два ще й. О, дивися.
Оце монета.
Та й вони дуже великі.
Отакі-то монетки. Ага.
Хочу два з'їсти.
<laughs> Хочеш два з'їсти? Добре. <laughs> Ви заслужили.
Добре один.
Тепер граємо у боулінг.
Так.
Ура!
А я!
Молодець!
Я
Давай тепер ти, Стефунь. О, Кірина черга. <laughs> Треба не кидати, а котити.
добре.
Давай, Стефа. <laughs> Кірюшкін, давай.
Ура! Я буду йти.
Єй! Стефуня, давай. Вау! Молодець! Упс. Давай, Кирюшкін.
Ура!
Отак. Все, тебе ще одна спроба. Давай. Ура! Є! Давай, Стефунь, ти. Одна спроба, друга спроба.
Ай, ти сам.
<laughs> Ось ти м'ячик такий. Давай. Третя спроба.
Чому так близько?
А тепер пригаємо на батуті.
Друзі, я Знайшли подарунки, так, друзі?
Так, круто. А давайте запитаємо, друзі, а у вас колись був чарівний дощ? Чарівний дощ із сюрпризів і подарунків. Якщо був, то пишіть в коментарях.
А, а я хочу ще червоний дощ.
Но наступного разу приїдемо ще до бабусі. Якщо пройде чарівний дощ, то я вам обов'язково про це розкажу. Добре?
А давайте зараз грати.
Тому що він дуже рідко буває такий дощ.
А давайте грати в одну прикольну гру.
Він же чарівний. Давайте, покажіть, як ви пригаєте на батуті і граєте в прикольні ігри.
Я ні, не така гра, я знаю, яку гру ми.
Яку?
У нас це буде типу гаряча картопля.
М'ячик, так?
Да.
Ага.
Ми кидаємо, щоб вона нас не торкнулася і нас не спалила.
Давайте, покажіть, як ви це граєте. Гаряча картопля нападає на дівчат. Отак от. Гаряча картопля наближається.
Нехай іде до Каріни.
Ага, ну нападає на Кіру. А тепер на Стефу. Добре, тоді картопля обирає Кіру. Єй! Наздогнала. Я ще разочок обере. Так, гаряча картопля обирає Стефанію. Єй! Перемогла картопля, правда? <laughs> Молодець картопля. Чи Стефа перемогла?
Я!
Ти, вона тебе не наздогнала?
Да. Давайте тепер мене.
Давай, тепер тебе. Так, тепер гаряча картопля обирає Кіру. О, не вийшло в гарячої картоплі. А тепер гаряча картопля обирає Стефанію. Єй! <laughs> Піймала.
А потім мене ще нема.
Так, так, знову гаряча картопля обирає м-м- Кіру. Є! Є, Кір?
Ні, не було.
Є? Ні, не, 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 не змогла я наздогнати. Так, а тепер гаряча картопля обирає Стефу. Є!
Гарно весело.
Дуже красива веселка. А у Кіра в тебе ще білочка? Вау, такий хвостик у неї.
Це таке очі.
Ну, це око, добре.
І ось зубчик.
<laughs> Супер, дуже гарно.
Це гарна білочка.
А у Стефанії веселка.
А що це за іру? А це зубчик.
<laughs> Це вона зубчики буде тримати зараз там горішки ними. Так Кіра швидко малює веселку. Та-дам! Дуже красиво, до речі.
І намалювала.
І хто це у нас тут такий? Стефуня, хто у тебе це?
Це зірочка.
Це зірочка.
Дивись, дивись, які очки.
А у тебе, Кірюшка?
Діамантик.
Це діамантик.
Дивись, які дає очі.
Такі хороші.
Хлопчик мій.
Так, так, обережненько, обережненько.
Бачиш?
Так, красуня.
Обережно.
Ото. Маленькі, все, несемо їх уже до мами, нехай вони будуть у себе в ящичку.
Ні, ми хочемо тут посидіти.
Манюсінькі. Кірусь, і хто у нас це?
Козенятка, друзі.
А як звати?
Їх звати Машка Мілашка.
Машка?
Це Мілашка? Ой, це Машка, а це Мілашка.
<laughs> Я зрозуміла.
А, всім привіт, друзі.
<laughs> Маленькі козенятка. Козички. Манюсінькі козички.
Друзі, бачите, які маленькі козички?
Ось такі. Так, манюсінькі козички, такі красуні.
Друзі, дивіться.
Так, вже, вже оченями, можливо. Або в тебе там щось пахне. <laughs> Ось такі хороші козенятка.
О, мене теж чмукає.
Козички манюсінькі. Чмокає.
Мене теж щось пахне.
Угу. Так, так. А вони хочуть вже нямати.
Да, вони хочуть ябити. Ябити, друзі.
<laughs> Нямати.
Дивіться, які вони маленькі.
Маленькі.
Треба.
Ось такий у нас був день. А тепер всім пока-пока.
Всім пока-пока.
До нових зустрічей.
Пока.
<laughs>
Бачиш, які він облизає.
Так, так, красуні, красуні.
Ось, ось, ось. Ось, друзі, дивіться, друзі. Боже мій. Ой!
Що мама?